Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Біль війни в Україні належить українцям. Ніхто, крім нас, не зможе його прожити і задокументувати для історії. Це все належить лише нам. Він був залежний від свободи та волі. Віктор Миколайович Ваврух народився 8 серпня 1969 року у місті Бар, що на Вінниччині. Ріс добрим та розумним хлопчиком, змалку обожнював тварин. Згодом пішов до місцевої школи, захоплювався вивченням історії та математики, займався спортом та без проблем заводив друзів, вмів дружити вірно та справедливо. Після закінчення школи без проблем вступив до Вінницького політехнічного інституту, відслужив строкову службу в армії та успішно його закінчив після повернення. Під час навчання познайомився з прекрасною дівчиною Оленою. Згодом молоді закохані одружилися та переїхали у рідне місто. Віктор був дуже амбітною людиною, мав багато планів на життя, займався підприємницькою діяльністю, у вільний час займався спортом, обожнював рибалку. Любов до спорту прищепив і своїм двом синам. А потім був 2014 рік. Зміни в державі, в політичному керівництві, проблеми з владою, тотальна розруха, бунти, революції, Майдан, Революція Гідності. Усі ці історичні перипетії лягли на плечі Віктора. Спочатку як волонтера, а з першими ракетами по українських містах 24 лютого 2022 року у складі місцевої тероборони. Згодом був відправлений під Бахмут, обіймаючи посаду механіка-водія евакуаційного відділення, евакуаційного взводу, евакуаційної роти, евакуаційного батальйону. У війську отримав псевдо «Дєд» та користувався неабияким авторитетом та повагою серед бойових побратимів. Був дисциплінованим та грамотним військовослужбовцем, мав високі вольові та ідейні якості, завжди проявляв ініціативу та був відданим військовій присязі. Герой Віктор Дєд Ваврух загинув героїчною смертю 18 травня 2024 року під час виконання бойового завдання з евакуації пошкодженої військової техніки поблизу населеного пункту Токарівка Херсонської області від прямого влучання російського боєприпасу «Ланцет». Осиротілою залишилася згорьована родина – мати, дружина, сини. Їхнє горе настільки велике, що не поміщається у серці. Вже не треба вигадувати супергероїв, щоб надихати наступні покоління. Усі супергерої сьогодні виявилися звичайними українськими людьми з плоті і крові. Найкращі йдуть першими. Вічна слава.